Всім привіт! Сьогодні 31 жовтня. <clears throat> Вітаю всіх причетних до Самайна. Так, сьогодні роблю розклад на запитання, відповідаю підписників, чи розвалиться Росія до кінця 26-го року. А от при тасуванні колоди мені випала одразу карта сили, і при розкладі вона знову випадає першою. Можу сказати, що вже розвал там відбувається по зміні влади. Карта нам каже, що це швидкий процес, але для нас може, ну, так не відчуватися, як енергетично. Так? Тому силовики спочатку змінюють владу. Ось, ну, звичайно, жриця, куди без жриці, і тут вона каже, що це проходить закулісно, що це ніхто про це нічого не знає. Вот, але рух по вісьмерки кубків до зміни влади там вже є. Ну, бо Ієрофант падає. <clears throat> Ну, карта міра каже, що завершується їхній цикл старого, буде починатися новий цикл, так? Вот, бо нове не почнеться, якщо не завершити старе. Так, руна Хагалас ще може сказати про те, це як башня, знаєте, там підчищається все під ноль. Спочатку зноситься влада. Російська Федерація, безумовно, буде розділена і не тільки на три, і на більше частинків. Я думаю, перша буде з Кавказу, буде якась інша віра відділятися, так? Захоче бути самостійною. <clears throat> Так, от, давайте подивимося тоді приблизно, тому що на питання, коли карти не відповідають, коли саме вона розвалиться, так? От, але початок розвалу вже видно, починається з влади. Починається з влади, зараз спробую оракулом подивитися. Ну, оракул теж каже, що вони шукають, ну, тут, типу, виходить, рух до зміни теж йде. Рух до зміни. Це, виходить, вона буде розвалюватись ну, не скоро. Прям так аж-аж на протязі, так скажемо, до 10 років. До 10 років, можу сказати, приблизно, да, що вона вже так повністю розвалиться. Бо аж так далеко я не впевнена, що от езотерично можна подивитися на аж стільки років далеко, бо все міняється. Ну, те, що вона зміниться, і там будуть мінятися вся їхня конституція, все-все буде, це да. І рух до того йде. І це буде по карті По оракулу міст це буде з 26-го року вже як початок, знаєте, як кінець 25-го, початок 26-го року. Тому дуже важко сказати саме, коли вона там розвалиться, але початок з 26-го року це точно. Точно, може, вже валиться. Вже ми бачимо, валиться їхня фінансова система. Тому так, ось. Так, Мерлі, не заважай. Зараз ми подивимося, чи почнеться там війна в них. Скажіть, будь ласка, чи на Ерефії буде війна? Чи буде Ерефія воювати сама з собою, так? Так, чи почнеться війна на болотах в другій половині року? Ну, знов те саме кажуть карти нам, знов те саме кажуть, зміна влади нам тут спочатку йде, та й все. Зміна влади йде. І так, якщо на рахунок, чи будуть вони воювати, чи там, так, дивіться, по колісниці так, вже новий імператор новий робить рух до того, до спочатку до зміни влади, так, а це буде силовою. Якщо буде силова вже, ну, агресія в сторону старої влади, то однозначно буде заколот. А заколот – це завжди війна. От. Буде як тільки заколот по колісниці, це, ну, це вже в планах, це вже рух до того, так, що була там війна на тих болотах. Ну, прям така, щоб аж війна така, от як в нас, то навряд чи. А от, ну, тобто, щоб самі себе, да, бомбили, <laughs> щоб сама Росія з собою воювала, то навряд чи. Але такі, як, типу, як заколоти, от такі от, то так. Так, і це для них, для Росії, це буде досить успішно, якщо вони там будуть так колотити, заколочувати, так. Це от карти показують, що для них буде, але буде дійсно, буде войовнича, агресивна така атмосфера і довго. І довго. Чи може вона з Близьким Заходом воювати? Воювати. Я маю на увазі з Кавказом.
Ну так, там якось дуже цікаво показують карти. Я дивлюся чи записую камеру, постійно дивлюся, бо щось збивається так, і тут трошки відволікаюся. Буде якась війна, я вам скажу. Чи прямо у другій половині 26-го році, то важко сказати, тому що тут час і <laughs> рік не вписується на картах, так? Ну, мабуть, в кінці 26-го року, по, можна так казати, по страшному суду, да, як кармічний момент, руна карми, ну, карта карми випала, то да, якісь зміни там будуть в сторону агресії йти. Так що ось так, друзі. На чітко питання відповідати карти не можуть, да, чи прям так вже, але той рух ми вже бачимо і спостерігаємо. Вот. Тому так, можу сказати, що буде там розвал і буде там буде заколот. Прям такої, прям, ну, війни війною ні, але будуть воювати ті, хто от прийшов з СВО, да, вони будуть колотити, вони будуть робити свої правила, бо вони ж, ну, ви знаєте, і ми знаємо. Ось, і тому все почнеться дуже скоро. Так що ми чекаємо. Дякую вам велике за запитання, теж цікаво проглядати їх. Всім до зустрічі!